Подорож листочка. У великому лісі, де росте стільки дерев, що полічити їх можна приблизно за сто років жив маленький листочок, він ріс на одному дереві разом зі своїми братиками і сестричками. І їх було тисячі і тисячі. Народжуючись з бруньок рано навесні, листочки поступово розгорталися. Спочатку вони були ніжно зеленими, напівпрозорими, але що яскравіше і тепліше світило сонечко, то темнішими ставали листочки. Маленький листочок був таким самим, як усі його родичі. Він так само шелестів на вітрі, так само щоранку повертався до сонечка і жадібно пив вологу, коли в лісі йшов дощ. Але дечим він відрізнявся від своїх братів і сестричок. Наш листочок був дуже допитливим. Він любив роздивлятися все, що відбувалося навколо. Звісно, листочок не міг ні ходити, ні літати, адже його хвостик міцно тримався за гілку. Однак навіть так він встигав помітити багато цікавого. Виявляється, якщо зловити подих вітерцю і трошки піднятися вгору, можна побачити, що є далеко за лісом. Листочку, здавалося, що там виблискує сріблом щось незвичайне. А ще маленький листочок любив, коли на нього сідав метелик. Він розгортав свої прекрасні криття і листочок милувався ними. Він часто спостерігав за птахами, які літали навколо. Вони піднімалися дуже високо навіть вище, ніж крона його рідного дерева, і листочок трохи заздрив їм. Я б теж мріяв бути таким, як металик або пташки. Вони літають так високо, як тільки захочуть. І можуть полетіти далеко-далеко, думав собі маленький листочок. Він дуже любив своє дерево і гілочку, за яку звик, звик триматися. А також своїх братів і сестричок. Однак усе таки мріяв, що колись зможе побачити світ. Хоча листочок не знав, що таке отой світ. Він чув розмови птахів, звірів, розуміючи, що десь є те, чого ні він, ні інші листочки на дереві. Ніколи не бачили. Я знаю кожну гілочку свого дерева, кожен листок. Я вивчив усі квіточки і травинки на рідній галявинці. А мені так хочеться подорожувати, пізнавати нове, летіти туди, де на мене чекає щось цікаве. думав собі листочок та час минав. А в його житті нічого не змінювалося. Сонечко вставало вранці і сідало ввечері Дощик накрапав або переставав іти, а іноді налітав вітер. А все інше щодня було однаковісіньким. І ось одного разу вітер подув нелегенько, як завжди. А сильно, присильно. Листочок спочатку намагався втриматися за гілку, але незабаром йому забракло сили, і він полетів. Листочок обертався в повітрі. Йому було легко і весело. Я лечу, я їбаюся вгору. Радів листочок. І справді, могутній вітер підіймав його дедалі вище над рідною галявиною над деревом, на якому він ріс. І ось на цьому можна було б, мабуть, і закінчити казку про маленького відважного листочка, який мріяв подорожувати і пізнавати нове. Він летів у повітрі, і так могло тривати дуже довго. І якби вітрові. Не набридло так сильно дмухати. Він трохи втомився, зітхнув раз, потім іще, але дедалі слабше і слабше. <звук> Невдовзі вітер зовсім стих, і маленький листочок почав поволі опускатися на землю. Вона ставала дедалі. Ближчою і більшою тепер листочок бачив жовте поле, яскраві дахи маленьких будиночків. А ще щось сріблясте й блискуче. Він іще трохи покружляв у повітрі і повільно опустився на воду, яка негайно підхопила і понесла його вперед. Це був маленький дзвінкий струмочок. Він жваво біг поміж трав повз кучеряві берізки, барвисті, запашні квіти. Листочок відчув, як прохолодна вода освіжає його, як навколо летять бризки, і йому стало дуже весело. Отже, моя подорожі ще не скінчилася, радів він. Раптом маленька комашка. Яка прилітала повз, присіла на листочок відпочити. Якийсь час вони пливли разом. Маленький листочок дивувався. До цього я був просто листком одним з тисяч інших. А тепер я став човником. Комашка розправила крильця і полетіла. Вона легенько помахала ними на знак подяки. Листочок був щасливий. Вода несла його все далі і далі. Листочок не знав, що на нього чекає попереду. Однак вірив, що буде щось дуже хороше. Несподівано на нього присіла крихітна пташка, спурхнула перед тим з молодої берізки. Вона Ледь ступала своїми тоненькими лапками. Але такому маленькому листочку навіть невеличка пташка здавалася велетенською. Вона занурила свій дзьобик у воду і почала пити, раз у раз підіймаючи голівку, листочок радів. Що зміг знову стати в пригоді. А коли пташка полетіла, він довго дивився їй вслід, щоб запам'ятати, як виглядає його новий друг. І раптом маленький листочок відчув, що хтось смикнув його за хвостик. І цей хтось був під водою. Листочок придивився і побачив у струмошку сріблясту рибку. Вона весело бавилася і напевно запрошувала його приєднатися. Ніколи б не подумав, що я зможу погратися у струмку. Листочок був дуже радий. Він рухав хвостиком, бо вода його несла Стікав від рибки, а рибка нас доганяла. За грою листочок навіть не помітив, як струмок став вущим. І спокійніше. Маленького мандрівника прибило течією до берега, і він зупинився. Листочок вирішив озирнутися довкола. На гілці дерева, яке росло біля струмка, він побачив пташку з великими круглими очима. Це була сова. Раптом вона підлетіла до нього і, схиливши голову на бік, почала уважно його розглядати. Яка волотенська пташка, подумав собі листочок. Тоді раптом десь ледь чутно хрустнула гілка. Пролунали легкі кроки, і на лісовій галявині з'явилася маленька дівчинка у теплому, в'язаному светрику. І лакованих гумових чвітках, в неї було кучеряве яскраво руде волосся. А сама вона була трохи подібна на маленьке осіннє деревце. Дівчинка підійшла ближче до сови і побачила, як та розглядає листочок. Крихітка взяла його своїми маленькими тендітними пальчиками. Листочок був іще зовсім зелений, хоча осінь увійшла в свої володіння і щедро розмальовувала крони дерев яскравими, помаранчевими, жовтими і червоними фарбами. Дівчинка обережно струсила з листочка краплинки води і помітила на поверхні маленьку дірочку. Вона подивилася крізь дірочку спочатку на небо. А потім на сонце це було так гарно, світ сяяв дивовижними барвами, тоненькі сонячні промінчики просотувалися крізь дірочку і здавалися чарівними, золотими нитками. Дівчинка тихенько зітхнула. У струмочку неголосно дзюркотіла вода десь поруч. Починалася велика річка. Дівчинка опустила листочок на воду, щоб він плив далі. Листочку було дуже цікаво, і які ж пригоди очікують його там попереду? І він поплив назустріч новим дивовижним відкриттям.